Біля воріт на подвір'ї дядька Казимира росла липа, посаджена ще його прадідом. За понад сотню літ її стовбур потемнів, покрився борозенчастою корою і численними наростами. З весни до осені розлога крона липи вкривалася серцеподібними листочками, а в останні дні червня вона красувалася золотистим суцвіттям. Майже 2 тижні теплий літній вітер розносив вулицею неймовірно духмяні пахощі липового цвіту. І літали над ним сотні бджіл, які в променях сонця і на фоні суцвіть здавалися позолоченими. Вони перелітали з однієї жовтуватої квітки на іншу, збираючи пилок для найсмачнішого липового меду. Щороку в цей період майже з кожної сусідньої хати до Казимира приходили прохачі, щоб нарвати липового цвіту. В суху погоду хто з драбини зривав цвіт, а сміливіші залазили на дерево, щоб зірвати найкращі суцвіття для річного або й дворічного сімейного запасу. Дядько Казимир радів гостям, не поспішав до своїх буденних господарських справ, а гордовито стояв під липою і повчав сусідів.
Щоб ви знали, найкраще запасатися липою опівдні, коли молодий місяць, тоді кожна квітка розкрита. Однак не можна брати вражені квітки, бо з них буде несмачний чай.
Інколи сусіди жартома називали дядька Казимира вуличним знахарем, тому що він полюбляв читати різні видання, в яких були надруковані рецепти народних цілителів. Почерпнуті знання Казимир застосовував для власного оздоровлення або щиро радив знайомим настої із трав для лікування різних недуг. Хоча сусіди вже давно знали про лікувальні властивості липи, та все ж щоразу уважно слухали поради вуличного знахаря. Під час таких розмов Казимир набирав вигляду знаного лікаря, який переконував хворого, що найкращими ліками в світі є настій з липового цвіту.
Торішнього літа я також був серед слухачів дядька Казимира.
Ти, мабуть, і не здогадуєшся, що липовий чай, а ще й з липовим медом, є найкращим засобом, щоб перемогти застуду і грип.
Наголошував він.
Напився чаю і швиденько під ковдру. Не помітиш, як через годину з потом вийде вся хвороба.
Я схвально кивнув головою, продовжуючи обривати липові суцвіття, а дядько Казимир продовжував.
Не подумай, що я хочу похизуватися своїми знаннями, але в народній медицині настій з липового цвіту використовується для лікування нирок і кишкових хвороб. Він є помічним для полоскання при ангіні та стоматиті. До речі, для полегшення стану після перевтоми і нервових зривів дуже корисно приймати ванни, настояні на липовому цвіті.
У листопаді минулого року, за настійливою порадою своєї дружини, дядько Казимир надумав зрізати стару липу. Він довго ходив по подвір'ї і бубонів.
Ну, затінює липа хату, через вікна не видно білого світу, але скільки користі від неї?
Побубонів, побубонів, але взявся до роботи, бо, мабуть, тривалою була суперечка з дружиною. На допомогу покликав ще двох сусідів – Степана, свого родича по батьковій лінії, та Петра Юхимовича, колишнього вчителя історії. Спочатку чоловіки взялися обрізати гілля старої липи, яке з тріскотом падало на землю. А щоб не була нудною робота, то й розмовляли про всяке.
Ти знаєш, Казю, в юності під твоєю липою я не раз зустрічався із своєю Маринкою.
Згадував Степан.
Однієї літньої ночі розпочалася гроза. Блискавки розрізали нічне небо на декілька частин. Он там, на горбочку, одна з них влучила в сосну. Ми злякалися і ще ближче стали до стовбура липи, чекаючи закінчення зливи.
Напевно, ви не дармували під липою.
Жартома запитав Казимир.
Еге ж, цілувалися.
Розчулився у спогадах Степан.
Згодом на цьому ж місці я освідчився Маринці в коханні.
Я також частенько стояв під липою зі своєю Марисею.
Зізнався родичеві Казимир.
А пам'ятаєш, Степане, як під цією липою проходило наше дитинство? У затінку під липою ми часто бавилися, а потім мій батько під липою поставив столик і лавку. Погожі теплі дні за ним приймали гостей. На свіжому повітрі здаються смачнішими страви, приємнішими розмови і мелодійнішими пісні.
Чого ж не пам'ятаю, хороші були часи.
Відповів Степан.
В старості все частіше згадуються дитячі й юнацькі роки.
До їхньої розмови приєднався Петро Юхимович, шанована на вулиці людина.
Пане Казимире, з історичних джерел відомо, що древні слов'яни вважали липу священним деревом-оберегом і обожнювали її з Ладою, богинею любові та краси. Липа символізувала дружбу і благодатно впливала на психіку людини. Наші предки підмітили, що вона приносить щастя, а тому садили її біля храмів і будинків. Також було традицією при народженні першої дитини садити липу біля хати. Було б добре відродити ту давню традицію.
За розмовою чоловіки й не щулися, як обрізали всі гілки. Відтягнули їх на город, щоб не заважали під ногами, та й взялися за найскладнішу роботу – зрізування стовбура.
Казю, а що ти плануєш робити із стовбуром липи?
Запитав свого родича Степан.
Підрубаємо і відріжемо двометровими кусками.
Пояснив свій задум Казимир.
І якщо середина здорова, то поріжу на дошки. Собі в господарстві пригодиться, на підлогу чи на інші потреби. У крайньому випадку продам різьбярам і зароблю хоч якісь гроші.
Мудре рішення, пане Казимире.
Підтримав господаря Петро Юхимович.
На дрова шкода різати, бо липові дрова дають слабкий і нетривкий жар, проте вугілля з липових дров вважається одним із кращих для виготовлення пороху. У давнину з липового лика плели личаки, кошики, козуби, решета, а з дошок виготовляли ложки, посуд, прялки, меблі, ручки, музичні інструменти врешті.
Не встиг Петро Юхимович завершити перелік виробів з липи, як до чоловіків підійшла тітка Євдокія, яку недолюбляли на вулиці за те, що вона нібито вміла чарувати.
Казю, не зрізай стару липу, бо смерть чатуватиме біля твого дому.
Не вітаючись, дорікнула тітка Євдокія.
За народним повір'ям, якщо зрубати стару липу, то помре той, хто зрубав, або хтось з його сім'ї.
Трясця тобі на язик, Явдохо.
Сердито відповів Казимир.
А ти глянь, як багато на її стовбурів потворних наростів, які містять у собі все лихе з чужих прокльонів та обмов.
Продовжувала теревенити Євдокія.
Невже ти не знаєш, що липа наділена особливою благодаттю від Бога? Завдяки такій благодаті прокляття і наговори, що їх приймає липа на себе, не передаються далі, а вмирають в її благодатній і чистій деревині.
Та йди вже, йди, Явдохо, своєю дорогою.
Вже спокійніше мовив Казимир.
Чули ми про твої відьомські здібності.
Очі Євдокії блискавкою глянули на Казимира, що він аж зніяковів. Жінка не бажала напрошуватися на більш гостріші компліменти від чоловіків і лише на прощання додала.
Казимире, від щирого серця я бажала застерегти тебе від лиха.
Дядько Казимир ніяково глянув то на Степана, то на Петра Юхимовича, які мовчали і не втручалися в суперечку.
Чого тільки премудрі жінки не наговорять. Гайда, хлопці, до роботи, бо Марося, напевно, вже доварює обід.
Чоловіки переглянулися і вже мовчки продовжували працювати. Зрізали стару липу, посвітлішало в хаті дядька Казимира. Але ненадовго, бо взимку він раптово захворів. Сам підліковувався травами, звертався до лікарів, однак не допомогло. Невдовзі не стало дядька Казимира. Та ще й досі сусіди передають з уст в уста слова тітки Євдокії, що просила не зрізати стару липу, яка цьому дому служила оберегом. Вислухали радіопостановку новели Юрія Ярмоли «Стара липа» із книги «Споріднені душі». Радіопостановку до ефіру підготували Надія Ярмола, Богдан Нагриб, Михайло Тимрук, Сергій Сторощук та Роман Тимрук.